Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області є повністю контрольованою. Критично важлива інфраструктура повністю забезпечена і працює в умовах воєнного часу. Місто, як і регіон, живуть і дихають майбутньою перемогою та миром. І дякую кожному, хто до цього дотичний. Блага вістка про те, що ракетоносії ворога пішли у пункти базування, звичайно, є поки що тимчасовою. Але це ознаки того, що колись ворог прибереться з нашої землі назавжди. З іншого боку, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, будь ласка, дотримуйтесь усіх відповідних правил. Війна не закінчилася. І пам'ятаємо, якою ціною ми здобуваємо майбутню перемогу. Дякую усім, хто поруч. Бережіть себе, рідних та близьких. І пам'ятайте, що свято благої вістки, воно буде з нами завжди, а особливо в той день, коли кожен з нас скаже: перемога, мир. Гарного, продуктивного і тихого дня. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!